Цей манікюр як картина Клімта, тільки замість полотна твої нігті. Продовжуємо палітру осені. Ще п'ять відтінків, у яких можна жити, дихати й закохуватись. Збережи відео та підпишись, щоб знайти свій осінній колір. Перше. Лісовий зелений. Це сила і тиша. Він глибокий, мов хвоя після дощу. Манікюр для тих, хто знаходить спокій у простому. Друге. Яскраво-червоний. Це не про шум, а про впевненість. Колір стиглих ягід, тепла і життя, яке відчуваєш усім тілом. Манікюр для тих, хто любить жити наповну. Третє. Бордо. Як стигла гранатова шкірка. Глибокий, елегантний і з легким підтоном загадки. Не кричить, але притягує, як упевненість у власному темпі. Четверте. Пудрово-рожевий. Це ніжність без солодкавості, світло, що торкається шкіри. Він замінює класичний нюд, коли хочеться м'якості, а не безбарвності. П'яте. Моховий зелений. Колір осіннього спокою, приглушений, глибокий, немов листя, яке ще тримається на гілці. Атмосферний і витончений вибір для прохолодних днів. Манікюр листопад – це коли дивишся на нігті і ніби чуєш шелест дерев. У кожного свій осінній колір. Іноді він просто чекає, поки ти його помітиш. Підпишись, якщо любиш стиль зі змістом, і збережи, щоб знайти свій листопад. А ти вже обрала свій колір чи любиш чисте, природне полотно, як я? Напиши в коментарях, бо осінь теж малює, просто її палітра ближча, ніж здається.